Всім привіт! Значить, невеличкий апдейт по автомобілю. Я там проходив ТО, нічого не записував, якби їздив, нічого не записував. В принципі, все більш-менш нормально, однак записати все-таки потрібно. Значить, от такий стан у мене заднього правого тормозного диска. Зараз я вставку зроблю зі знятим колесом. Так, а це, виходить, найбільш проблемне. Заднє праве. Ось бачимо, що тут, як вона й тре, що там по колодці. Якось вона не дуже прилягає добре. Так, це ліва. Тут, в принципі, нормально. Так, це переднє праве. Ну, тут все чотенько. До речі, виработка взагалі мінімальна. І, в принципі, так, в принципі, на останньому ТО, десь 1500, точно не пам'ятаю, була така рекомендація, щоб замінити задні колодки. Що я, в принципі, і зробив недавно. 28 540 у мене було, зараз покажу, який зараз пробіг. Ну, там небагато я проїхав. Хотів трошки, щоб вони притерлися. Ну, ось такі колодки, якщо чесно, як то кажуть, я не експерт, подивитися можу. Я бачу, що тут такий нерівний знос цих колодок. Так. Ось тут дуже видно, от якщо пальцем проводиш, прям оця канавка прям відчувається. Надіюсь, колодки нові притруться і диск далі буде працювати нормально. Однак по вироботці мені здається, що тут, в принципі, ще можна було б їздити. Тобто я знаю, що ця проблема не унікальна для мене. Тобто я з такою проблемою стикався. Ну, і мене вона не минула. Так, ну давайте, мабуть, покажу інші колодки. Ну, це задня ліва, вона абсолютно нормальна. Передні взагалі без ніяких проблем.
Ось тут. Отак. Все чітко. Так, зараз зніму перчатку. Далі, поки не забув, ось оця сітка зі сторони, з правої сторони, он там, я її зняв. В машині по всім везде вони є, да, а в правій стороні я зняв з тієї причини, що дитина підросла, йому хочеться дивитися в вікно, і вона йому якби трошки заважає. Тому сонце потрапляє більше. Ну от так. Так, давайте наступну проблему. Наступна проблема заключається в тому, це також не унікально для автомобіля, що ця кнопка, щоб завести машину, потрібно її прожимати сильніше. Тобто, коли автомобіль тільки купив, ось так нажимав, і все включалось. І знову нажав, і все включилось. Щось я не зрозумів, якщо чесно. Не поняв. Так, а ну-ка, давайте ще раз. Странно. Ну, коротше, <laughs> сильніше якби прожимати треба. Ну ладно, он пробіг, до речі, 28 611. Колодки я заміняв 28 540. Добре, окей. Ну, ніби зараз спрацювало, часто не спрацьовує. Ну, якщо не спрацьовує, сильніше продавлюєш, і вона спрацьовує нормально, але якось дивно. Тобто на камеру все нормально. Все інше абсолютно, як то кажуть, штатно відпрацьовує. Зараз покажу свою підкапотку, щоб, так сказати, пересвідчитися в тому, що ось, наприклад, як я часто сюди, можливо, треба якось буде паутиною поганяти. Ну, в принципі, якби сюди не заглядую, он якось долив рідини омивайки і все. Ну, ТО провів, звичайно, фільтра масла поміняв. А, до речі, з заміною колодок я замінив гальмівну рідину. Наскільки я розумію, це потрібно робити раз в 2 роки, ну, як мінімум, я не знаю, там тестувати. Тобто з моменту покупки автомобіля я цього ні разу не робив, тому я думаю, так скажімо, час настав. Все, такий невеликий апдейт. Слава Україні!